Тут об'єдналися серця заради доброї справи. Тут спорт поєднався із благодійністю. На футбольному полі депутати Ірпінської міськради, працівники виконкому та комунальних підприємств.
Я звернувся до керівництва міста, звернувся до нашого депутатського корпусу з такою ідеєю підтримати наші Сили оборони України, зіграти благодійний дружній матч між представниками депутатського корпусу і працівниками виконавчих органів ради.
Я завжди займався двадцять років професійно мотоциклетним спортом, але завжди в цей період навіть я грав в футбол і ще хлопцями у дворі, напевно, а потім якимось командою депутатів і друзів знайомих. Такі ініціативи завжди потрібні, а спорт – це завжди сила, дух.
Перший символічний удар по м'ячу здійснив ветеран російсько-української війни Микола Горбань. Далі два тайми по двадцять хвилин. На полі точилася запекла боротьба. З рахунком п'ять два перемогла команда працівників виконкому та комунальних підприємств. Але головною метою була не перемога, а підтримка захисників і захисниць.
Завдяки нашим силам оборони сьогодні маємо такі, таку можливість просто зіграти у футбол у вільній країні, як вільні люди, тому це вже велика справа.
Всі учасники визнають, грати у футбол вони можуть і лише завдяки військовим. Під час матчу вболівальники та гравці робили донати для двадцять першого окремого полку безпілотних систем, який входить до складу третього армійського корпусу. Загалом вдалося зібрати сім тисяч шістсот гривень.
Нація може вижити тільки за рахунок того, що ми будемо діяти злагоджено як команда. Люди, які в тилу, люди, які займаються забезпеченням, підтримкою, вони повинні не зупиняти грошовий оборот, тримати економіку дійсно нашої країни, як би інколи це смішно називали, економічний фронт.
Такі спортивні зустрічі в Ірпені вже стали доброю традицією. Учасники запевняють, поєднувати спорт із благодійністю варто і надалі.
Ми ось домовилися, що раз в тиждень, ну, підтримувати, бути в здоровому дусі, треба грати в футбол чи займатися якимось спортом. Ми домовилися збиратися там якусь певну суму, хай це буде там тисяча, дві тисячі гривень з одного ігрока, ми зібралися. І так за гру можна якусь п'ятнадцять-двадцять тисяч взяти, скласти. Це непогана сума для того, щоб передати на якийсь підрозділ. Будемо збиратися, будемо донатити.